Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене, маленького, за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше. Дальше слава. А слава – заповідь моя. А ти пречистая, святая, ти, сестро, Фебо молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі туманом сивим сповела, і колихала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі, і з казарми нечистою, чистою, святою пташечкою вилетіла. І понадо мною полинула, заспівала, ти, золотокрила. Моя, мов живущою водою душу окропила. І я жив. І надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене. Вночі і вдень, і ввечері, і рано витай зо мною і учи, учи, неложними устами глаголить правду. Поможи молитву діяти до краю, а як умру, моя святая, свого ти сина в домовину, моя ти мамо, положи, і хоч єдиною сльозину В очах безсмертних покажи. А ти, задрипанко, шинкарко, перекупко п'яна, де ти в ката забарилась своїми лучами? У Версалі над злодієм набор розпустила? Чи з ким іншим мискаєшся з нудьги та з похмілля? Горнись лишень ти до мене. Та витнемо з лиха, гарнесенько обіймемось, та любо, та тихо пожартуєм, чмокнемося та й поберемося. Моя крале мальована, бо я таки й досі за тобою чимчикую. Ти хоча й пишалась, і з п'яними кесарями по шинках хилялась, а надто з тим Миколою у Севастополі. Та мені про те байдуже. Мені, моя доле, дай на себе подивитись, дай і пригорнутись під крилом твоїм любенько, в холодку заснути.